А тебе не видно. Каже, всім привіт з вечірньої Італії. У нас прощальна вечеря, спагетті з цукіні, чай е- з каркаде. Оце ж чай з каркаде теж такий на вкус. Це ж це є. Ну, по-італійськи сидіти під хатою. Спагетті класні, звісно. То розкажи мені, як ти надумалась до мене їхати.
Не думалось, та й не думалось.
Задовбали всі, да? Раз в три года. Я надеюсь, що в следующий раз не буде раз в три года. Що даже якщо я буду, як ти кажеш, їхати до тебе, ти все одно приїдеш і потім ми поїдемо. Да? Понравилась тобі відпустка? Перша нормальна відпустка, скажи. А ти сушила чи так висохли? О, класно, звісно, вона стриже. До неї багато хто ходить? Так собі, да?
Ну, в Києві робить, тут всі ходять.
А вона в Києві працює? А, то, звісно, бо я думала тільки вдома. А я в цьому году врешті теж. Як тобі моя стрижка?
Все отлично.
Я оце знайшла за двадцять євро, навіть не за тридцять. Ти з'їла свою диньку? Диню з'їла? Не мішало б вокруг хати пройтися. Щось там зашкалює. Ви такі загорівші, наче ви, я не знаю, місяць на морі були. Я такою ще загорівшою не була за чотири рази. Шість. Ми шість разів їздили. Я так, що там, Франко їде, да? Ні?
А ні, у нього у нього
Там дулет якийсь.
<laughs> Драндулет!
нема така, у нього нема така. Буде
Анджело! Це наш Анджело поїхав.
А, баба!
Чао!
Я помахала йому.
Поїхав пить, допивати.
Що, татуажі чи що?
Ну, допила.
Я помахала йому.
Ні, ну він нас гарно розвлікає. Як, як, е, як Анджело на Франкове весілля дотягнув додому, а тоді тут а, цьому Сімоне порвав рубашку нову на Сімоне.
Алиса, ti metti i bananini.
Боже, бідолага ще потім вниз головою впав.
La canzone te prego.
По-моєму, йому ще й шви на... Ні, шви не накладали, я не пам'ятаю. А в нього потім ще день рождения було сорок год.
La canzone te prego. Non ci saluto.
На сорок год собі такий праздник устроїв. Це щось.
Ну, він же ж ве- він дєва.
Да, дева. Дева, Анджело, дева.
Ні, він коли. Він оце тільки дозволяє собі з мамою погано себе вести.
Так а на що вона це дозволяє?
Каже, а що я сина викину чи що?
Не викинула, не піздець. Я пішла спати. Занеси, будь ласка. Дякую.
Я ще не починала. Це Марія так їсть, оце як ти.
А що там ждать?
Да, каже Комаровський педіатр, що дитина має їсти за десять минут. З'їла і пішла за столу. І не треба оце канючити і умоляти. Бідні котики. Спагетті просто бомба. Як тобі спагетті?
Смачно.
Просто ще е, дзукіні треба більше. Я щось побоялася ще третій вкришить, надо було. А взагалі бомбезні.
Мам, фену.
Собака побила.
Красота.
Тата сау.
Каже, але я нічого не знаю. Я тут звикла відпочивати, і ти тут маєш жити, коли я літом приїжджаю до тебе. Дуже переживаю, щоб це була наша дача. Ну, наша дача, оце все наша дача. Я кажу, що це абуза, ну такое. Красота. У мами була одна кролиця, в якої перший виводок вона взагалі не вигляділа, другий виводок не вигляділа. Ну все, така каже. Третій виводок, якщо щось буде, піде на супчик. Мінус десять на вулиці було, вона винянчила дванадцять, це кролиця. Красота. Інше освітлення, по-іншому камера знімає. Це мій чоловік так спілкується з родичами. Через вікно.
Мама, знаєш, як казали, за столом сидять усі, чарка.
Каже, каже, а це анекдот якийсь?
Щось таке, типу, блін.
Каже, сидять за столом, наливають чарку, щось не то. Вийшов за вікно з іншого боку, каже, подай мені сюди чарку. О, щось то. Ви чули, це анекдот чи що це таке?